Що потрібно для бізнесу? Маленька будка і шламбаум, який піднімається. 10 гривень з кожного, хто проїжджає. Напевно, що такого бізнесу, такого прибутку не отримував жоден підприємець в Україні. Але я вас вітаю, місто Кам'янець-Подільський. Щоб відвідати нашу фортецю, ви маєте заплатити за проїзд. А не хочете, пройдіть пішки. Але ви не зможете насолодитися тією красою, якщо вас просто можуть навіть збити автотранспортом. Бо тут рух, якщо ви за даний момент за декілька секунд побачили, машини просто рухаються взад-перед. І кожна з цих машин дає прибуток типу місту. Але кожен у місті Кам'янці-Подільському мешканець знає, що це приватний бізнес і до якого причетний, на мою думку, так як мешканців Кам'янця-Подільського, сам нардеп. Давайте запитаємо, де ще таке є свавілля, беззаконня, як в нас в місті. На даний момент планується знову позова подавати в зв'язку з тим шламбауном. Хай в себе поставлять кожен біля свого будинку, хай кожен поставить, кожен, як їхати до своєї дружини. Но не в нашому місті, де ми запрошуємо туристів відвідувати і де підприємці зацікавлені, щоб більша кількість туристів відвідувала наше місто і насолоджувалась нашою красою, яка нам передалася спадків століттями. Ми її берегли і зберігали. Ну на даний момент тільки от підняття такого шламбауну показує, яка влада в нашому місті і чого вони добиваються. Тільки заробітку для власної кишені. На даний момент зберігаються і збираються дані для нових позовів від мешканців Кам'янця-Подільського до місцевої влади. Дякую.